Привіт усім, хто завітав до мене на канал. Сьогодні хочу похвастати вам подарунком, який мені прислала на день народження Олічка Матерна. Оля, я неймовірно тобі вдячна, це дуже приємно. Ну, <laughs> давайте подивимося разом, що Олічка мені прислала. Ось така посилка я, звичайно, відкрила, щоб не шарудіти вам нічого. І давайте роздивимося. Так, дивіться, дівчатка. Звичайно ж, пряжа. Ух ти, подивіться. Подивіться, яка гарна. Боже, колір неймовірний. На кобоху. Це шкарпеткова пряжа. Я взагалі шкарпетковою пряжею, ну, ніколи не купувала. Сама я якось по шкарпеткам не дуже я ними займаюся. Такими, ну, щоб в'язати там для себе, чи, ну, щоб пряжу купувати таку. Я купувала це оцю нашого виробника пряжу шкарпеткову. І хлопцям в'язала, і своїм домашнім в'язала. А щоб таку пряжу я ніколи не купляла. В тому році Оля мені також присилала ось таку Alize Wool Time. Дівчатка, ця пряжа неймовірна. Я зв'язала, мені шкода було її на шкарпетки пускати. І в мене там вистачило майже на жилет. Один моточок я докупляла, я зв'язала мамі жилет. Пряжа неймовірна. Жилет, ну, чудовий, теплий. Оля, мама постійно <laughs> тебе згадує. Який чудовий подарунок. І за цю пряжу можу сказати, що вона класна, класна, суперова, мені вона дуже сподобалася. Так що з цієї пряжі я працювала і знаю, цей колір, він ніби аж виблискує, як з шовком. Так, давайте, хто не знає, я вам скажу, що тут в 100 грамах 200 метрів. Так, 75 супервош. А що тут далі, я не знаю, дівчатка, що воно таке. Не знаю. Так, написано машинна стірка. Так що можна прати, мабуть, в пральній машинці. Не прала. Не прала в пральній машинці, не ризикувала, не скажу вам навіть. Але в'язати з нею дуже комфортно, класно, чудово. Дякую, Олечка. Обов'язково, обов'язково я собі шкарпетки зв'яжу. Не будуть вони нікому, а будуть мені. Так, і ця пряжа взагалі колір, гляньте, такий весняний, такий клас. Так, це колір 81 927, а тут давайте я вам скажу колір. Так, 581. Дуже красивий цей колір, дівчатка. Він аж переливається ніби. Ось бачите, і вам також видно, що як з шовком. Так.
Так, а тут склад. Зараз, якщо я знайду, що тут склад? 75 шерсть і 25 поліамід. Угу. Дуже красиво. Так, скільки метраж, метраж, метраж. Не бачу, дівчатка. Який метраж? Знайшла, я вимкнулася, щоб час не займати. Знайшла, дівчатка, 100, в 100 грамах 400 метрів. Тонесенька, тонесенька ниточка така. Але також вона навіть на дотик, навіть трішечки, мабуть, і схожі вони. Тільки ця затонша. Ну, колір красивий, кольори взагалі такі, такі чудові. Клас. Оля мене потихеньку знайома із шкарпетковою пряжею. Дякую, Олечка. Так, смаколики. Так, давайте зараз ми ось це подивимося. У мене очі зразу на смаколики. Я без солодкого взагалі жити не можу. Гляньте, які красиві стопери. Зараз вам покажу. Гляньте, які гарні. Бачите, клас. І кольори такі яскраві, чудові. Дуже гарні, подивіться. Так. Буду користуватись, Олечка. І бірочки. Ось такі. Зараз витягнемо і подивимося. Так, погляньте, які бірочки чудові. Тут ось можна навіть на тваринок в'язати і тваринкам цепляти бірочки. Подивіться, які чудові. І вони м'якенькі, вони не дубові, вони м'якесенькі. Дякую. Оля, ну стопери взагалі клас. Оці кольори фуксія чи навіть малинові. Дуже гарні. Дуже гарні кольори, клас. Так, ну, як я вже сказала, дівчатка, смаколики, супер, супер. Я солодке обожнюю, я його їм постійно. Я вже казала неодноразово, що я можу тормозок не взяти на роботу, а солодке в мене <laughs> завжди повинно бути. Так, і пряжа, знову пряжа, дівчатки. Зараз ми подивимося, що це за пряжа в нас. Так, це Yarn Art Merino Deluxe. Також я не пробувала цю пряжу. 50 шерсть і 50 акрил. В 100 грамах 280 метрів. На дотик приємна така.
Ниточка чудова. І колір знову такий весняний, ви подивіться. Подивіться, як оці ось два кольори. Ось зараз я вам покажу. Подивіться, як вони ось так. Видно вам? Ось сюди, ось так. Як вони схожі, як вони підходять <laughs> один до одного. Можна зв'язати собі якийсь джемперочок і шкарпетки. Буде комплектиком. Клас, дякую, Олечка. Ну, це взагалі колір неймовірний. Красивий. Дуже. А цю пряжу я ще раз кажу, що я не пробувала. Але завжди якась нова пряжа завжди цікаво і завжди хочеться спробувати щось новеньке. Так, я сказала, да, метраж 280 метрів. Так. Щоб не так засвічувалось. Так що, можливо, хтось в'язав із неї, дівчатка, напишіть мені. Ну, приємно, приємно і м'якесенька, м'якесенька на дотик. Клас, Олечка, я дуже-дуже тобі вдячна. Я тобі неймовірно вдячна за подарунок. Ой, це дуже приємно. Дуже-дуже <laughs> приємно. Так що, дівчатка, ось такі в мене подарунки. Привітала мене Олічка. Чесно, я якось навіть і, ну, не знаю, не люблю я дні народження, не знаю чого, ну, зокрема, свій день народження я не люблю. Не люблю, мені взагалі хочеться закритися до всього, сісти самі сидіти і, ну, не знаю, чомусь так. Ось такі неймовірні, неймовірно чудові стопери. Зараз ми з вами навіть їх спробуємо, як вони будуть триматися. Дивіться. Так. Дівчатка тримаються чудово, супер. Я колись купляла, я не пам'ятаю, в якому магазині, але я вам скажу, що я ними не користуюся. Вони в мене злітають, а ці, ви гляньте, ці тримаються чудово. Вони в мене злітають із спиць, тому я ними ніколи не користуюся, не знаю. Колись оділа, воно в мене сповзло. О, бачите, як вони чудово тримаються. Воно в мене все сповзло, довелося. Ну, в принципі, я ними не користувалася. Цими, Оля, буду обов'язково подарунком буду користуватися. Спасибі тобі велике. Я дуже тобі вдячна за подарунок.
Так що ось таке. Так що зараз ми будемо з мамою пробувати ось ці солодощі. Будемо їсти. Ну, не так мама, мамі не можна, а буду я їх <laughs> їсти. Ну що, дівчатка, поділилася, похвасталася вам такою радістю, таким подарунком. Дякую, Оля, мені дуже було приємно отримати, неочікувано, приємно, і я дуже тобі вдячна. Ну, а я, дівчатка, як завжди, хочу побажати вам миру, тиші, спокою. Бережіть себе та своїх рідних, цінуйте кожну хвилину з ними. Будьте здорові!